Кожного разу не змучусь сказати дякую кожному українцю, який допомагає нам закривати ці збори. І, власне, наразі ми збираємо гроші на антишахедні дрони, які допоможуть збивати, як ми вже можемо зрозуміти, шахеди. І цей збір дуже важливий не тільки для нас, для Сил оборони України, а й в цілому для цивільних мешканців України, адже перш за все цими дронами будуть знищуватися шахеди, які, можливо, будуть летіти і на Київщину, і ті шахеди, які будуть летіти на прифронтові території, а також шахеди, які, на жаль, використовуються, власне, герані, які використовуються і на лінії бойового зіткнення. Адже противник збільшив кількість виготовлення цих дронів, відповідно, нам потрібно швидко е, робити все можливе для того, щоб мати якусь протидію цьому. Тому дуже дякую кожному українцю, який допомагає нам у зборах, дуже дякую кожному українцю, який допомагає нам збирати е, усе необхідне для того, щоб ми мали можливість захищати українське небо.
От, до речі, коли ми говоримо про дрони, звісно, ми розуміємо, що це зараз саме війна дронів, і от, на жаль, у росіян їх теж багато, і, ну, звісно, треба визнати той факт, що ворога не треба недооцінювати, ну і, на жаль, вони швидко вчаться. І ми вже говорили сьогодні про той їхній центр безпілотних технологій «Рубікон», який теж зараз дуже активно працює, зокрема і на Покровському напрямку. І от я просто хочу, щоб ви прокоментували також і цю ситуацію, і загалом, наскільки ви зараз бачите, що їм вдається вдосконалюватися, або знову ж таки ми можемо порівнювати ситуацію, яка була ще рік тому, і можемо говорити про те, що маємо станом на сьогодні. І треба визнати цей факт, але от, ну, на жаль, так, їм вдається накопичувати виробництво дронів, їм вдається вдосконалювати свої дрони, зокрема на оптоволокні, ну і зараз закидати ними фронт.
Наразі дійсно по якості і кількості дронів на оптоволокні противника на голову вище нас, це потрібно визнавати. Підрозділ «Рубікон» вкладається просто мільярди рублів, і, власне, вони мають можливості розвиватися і придумувати щось нове. І це, звісно, що наша проблема, адже тепер нам потрібно не тільки швидко знайти протидію цим оптоволоконним дронам, а її досі як такої панацеї не знайшли, але й водночас знаходити якісь всі і можливі, і неможливі варіанти для того, щоб протидіяти е, їхнім дронам і водночас наносити удар у відповідь. Тобто наразі, наразі я вважаю, що одним з найефективніших методів боротися проти Рубікону є безпосередньо знищення їхніх а. засобів, б. пілотів, тому що безпосередньо після знищення їхніх пілотів їм потрібно витрачати час для того, щоб підготовлювати нових. Якщо засоби можна робити досить швидко, то нових пілотів, професійних пілотів, потрібно на це витрачати час, навчання е, і, звісно, що їх перш за все знайти, що є не так і легко.
А от, до речі, знову ж таки, коли ми говоримо про російську армію і про те, як вона намагається розвиватися, знаємо, що в них з'являються реактивні каби. Як думаєте, зараз, наскільки сильно це теж небезпечно і чи є у нас протидія їм?
Звісно, що небезпечно, і найбільша проблема в тому, що до реактивних кабів зараз доставляються такі додаткові, умовно кажучи, чіпи, які дозволяють їм бути більш стресостійкими до роботи радіоелектронної боротьби, що, звісно, що ще більше ускладнює можливості протидіяти їхній прицільності. І за рахунок того, що вони збільшили дальність до двохсот кілометрів, авіація противника не завжди заходить в той повітряний простір, який може використовуватись для збиття їхньої авіації. І це однозначно проблема, адже, по-перше, прифронтові міста, вони в надзвичайній небезпеці, тому що противник може в глибину фронту навіть сімдесят-сто кілометрів залітати і спокійно обстрілювати наші території зі сторони окупованої, зі сторони е, навіть Росії, це якщо говорити про е, північні фронти нашої території. Знову ж таки, двісті кілометрів – це вже різні міста в небезпеці, які знаходяться по лінії фронту плюс двісті кілометрів. Тобто, дійсно, це досить велика проблема для нас, і для нас надзвичайною цінністю було би знайти швидкий метод. Навіть важко сказати, який цей швидкий метод насправді, але точно він нам необхідний для того, щоб противник не мав можливості обстрілювати наші прифронтові і не тільки, вже глибоко тилові міста, адже каби буквально приносять досить велике нещастя для нас. Для прикладу, в будинок, в якому я жив, прилетіло два каба, і це досить неприємно, вам можу точно сказати. Це вже якщо не говорити про моменти, коли каби прилітають абсолютно постійно на лінії бойового зіткнення. Тобто щоденно вони прилітають по тридцять-п'ятдесят штук тільки на лінії бойового зіткнення нашої бригади «Рубіж». А тут вже в прифронтове містечко вони прилетіли навіть в будинок, в якому мешкає велика кількість цивільних людей. І це абсолютно жахливе явище, де ми бачимо, що росіяни не умовно, їм байдуже на те, хто живе в будинках, де живуть, їм головне просто скинути цю авіабомбу і нанести максимальне ураження. І знову ж таки ми бачимо, що цими ураженнями вони намагаються зробити все для того, щоб ми були без електрики, без води, без тепла тощо. Тобто це чергові, умовно, найжорстокіші методи Росії проти українства і українськості як такої.
Дякую вам за уточнення. І я не просто так спитала саме про ці каби, тому що я хочу, щоб українці, які нас дивляться, якщо раптом хтось, можливо, не вникав у ситуацію, щоб вони розуміли, що коли у росіянців є боєприпаси, які летять уже на відстані сто двадцять і двісті кілометрів, то тут, ну, не треба великих математичних розрахунків, щоб насправді зрозуміти, які міста тепер можуть потенційно опинитися під ударами росіян. Бо тут вже мова йде там не лише про ті міста, які зараз близько до фронту. І це не для того, щоб лякати українців. Нас нічим не злякаєш. Ми вже знаємо, як насправді боротися з ворогом. Але це для того, щоб знову ж таки мотивувати українців зараз не просто дивитися, що відбувається на фронті, а реально долучатися до підтримки українського війська, щоб українці донатили і розуміли, що ми зараз, як ніколи, знову ж таки, маємо бути єдиними і от своєю чергою підтримувати фронт. І я не втомлююся повторювати, що ти або у війську, або ти для війська, бо нашому війську потрібна зараз підтримка. Тому дякую вам величезно за все, що ви робите. Я сподіваюся, що ми трохи змогли розворушити сьогодні монобаночкою, що донатики наших вдячних глядачів летять на цей збір.
Дякую.
Бережіть себе, пане Андрію, і бережіть Україну.
Дякую вам, гарного дня.
Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був щойно на зв'язку зі студією.